Маленька клітка, залізний ланцюг та відсутність належного харчування. В таких умовах ведмежа Грошик жило до того, як потрапило у Житомирський центр порятунку ведмедів. Тепер ним будуть опікуватися волонтери австрійського фонду «Чотири лапи», які протягом багатьох років беруть участь у програмах порятунку бурих ведмедів.
Ми чекаємо нашого головного ветлікаря Житомирського району, щоб він е, зробив медогляд і вет, ветогляд і зробив прививочку від ведмежаті. На даний час ми його за, е, на карантин е, в берлогу заводимо, а, на, а надалі він буде знаходитися в цьому вольєрі.
Маленькі ведмежата повинні жити під опікою матері до двох з половиною років. Забирати дитинча у ведмедиці жорстоко, і ведмежа не навчиться бути самостійним в природних умовах, переконують волонтери фонду.
I believe you can see the condition.
Ви бачите умови.
I mean, a small bear, it's taken from his mom.
Це маленьке ведмежатко, яке відібрали у мами. Це дуже жорстоко, як і будь-яка дитина, ведмежатко повинен навчитися у матері, як стати незалежним і виживати в природі.
Like any child, the bear have learned to learn from his mom how to, to depend on himself, to live in wild.
Тут його потрібно буде навчити жити з іншими тваринами.
And uh, he just teach him how to.
Грошик житиме на виїзді з села Березівка поблизу Житомира. Тут вже понад рік мешкає ведмедиця Настя. Її у листопаді минулого року перевезли сюди із Луцького зоопарку. Настя вже освоїлась, впевнено бігає по території вольєру та плаває у штучній водоймі. Волонтери переконані, Грошику це місце також припаде до душі, бо для ведмедів тут створені ідеальні умови для комфортного проживання.